Камп для щоденної підтримки імунітету.
Досі гарячою точкою залишається Бахмут. В Американському інституті вивчення війни пишуть про те, що російський наступ на цій ділянці досягає своєї кульмінації. Деякі експерти говорять, щоб ЗСУ зберегти Бахмут, українським бійцям потрібно розвинути наступи на інших ділянках фронту, але це так само, розуміємо, залежить від багатьох чинників. От ситуація в Бахмуті в тому контексті, в якому зараз вона відбувається. Наскільки можливе відведення наших сил з того містечка?
Так, наскільки можливе відведення наших сил з містечка Бахмут? Коли виконують завдання в кращому руслі для України, тоді вони і підуть. Оце закінчення роботи, оце глобальна робота, а оце треба почекати, тобто через втрати. Ну, вони необхідні.
Угу.
Тобто підуть, але коли виконують завдання. Не коли
Тобто передчасного відведення не буде, і втечі так само ми можемо це і не розглядати навіть.
не можемо. Ну, ми можемо розглядати, але його не буде.
Угу.